Помогите!
Тут треба стопачок. Тільки пішли до хати гріться. Варьки покльовка. Біжу. Всім привіт, друзі! Те, що ви хотіли, ви жадали, ми, як то кажуть, зробили. Ми зараз приїхали на Долину Озер. Ми вам показували були весною огляд будинку. Зараз ми знову пройдемося і покажемо. І саме тут, да, саме тут у нас буде дівішник. Ми з дівчатами збираємося. <laughs> Ну, мужчина теж є. З дівчатами, з дітьми, з собаками і будемо відпочивати. Буде в нас баня, буде, я думаю, рибалка, сподіваюсь, тому що погода дуже погана. Ну, давайте пройдемося, глянемо. Це у нас одразу передпокій іде бані. Ось так він виглядає. Тепер ми заходимо. Тут у нас окунуться холодною водою. Сама баня. Як сказали нам господарі, 40 хвилин, і вона вже буде гаряча і виглядати зовсім по-другому. Ідемо зараз на другий поверх. Пішли. Ти злізти не можеш. Бачите, бусіна мамина не могла злізти. Да, Мійон? Тут у нас є стіл, за яким ми будемо, як то кажуть, вести світські бесіди. Одразу є ліжко. Зараз будемо з вами рахувати кількість спальних місць. Це вигляд з першого вікна, також на лісочок і на воду. Рухаємось далі. Тут у нас, якщо вийти аж сюди, іде кухня. Оце, і тут у нас і мікроволновка, і плита, повністю всі необхідні речі у нас є. Тут у нас іде вже на другий поверх сходини, але на першому у нас ще є ось така ванна кімната добротненька, де можна і покупатися, і зробити всі свої діла. І рухаємось на другий поверх, дивимось, що там. Добротний такий сруб, класний будинок. Одразу потрапляємо у кімнату. Включимо світло, щоб краще видно було. Тут у нас знову спальне місце. Вихід у нас іде на ліс із вікна. Це у нас вже виходить 4 спальних місця. Тут односпальне. Замітьте, що всюди є постіль і є рушник, тобто вам нічого не треба брати. Це вже 5 спальних місць. Тут дивіться, який гарний вигляд на озеро. А взимку тут взагалі краєвиди дуже шикарні. Тепер переходимо далі.
У нас тут, зараз глянемо, що тут буде друга частина кімнати. Знову двохспальне місце, вихід на ліс. І це виходить дзеркальна сторона тої кімнати. І так само у нас іде вихід, і є у нас балкон, де можна вийти і подивитись, подихати. Хто любить палити, можуть попалити. Дівчатки можуть зробити красиві фото з виходом на воду. Так, тепер ми рухаємося далі. Там у мене собака. Рікусік, пішли. Давай, мама закриє двері. На другому поверсі також є у нас вбиральня. Ось ми в неї потрапляємо. Вбиральня і плюс стиральна машина, тому що на риболовлі, особливо в таку погоду, що ми зробимо? Понятно же, засрьомося. Тому, якщо треба, можна постирати речі. Так, дивіться, тут очень интересный контент надвигається.
Ти знімаєш мене?
Да, я снимаю. Тут съезд тёлочек на водойомі. І сьогодні ніхто не приїхав. <laughs> Наверно, попросили, щоб ніхто не бачив цього всього.
Водойма для нас.
Да, водойма чисто для нас. Людаська все вже готовиться. У нас, скільки у нас дівчаток? 3, 7 дівчаток, 4 дитини і 2 спінінга, і 3 собаки. Так що сьогодні буде дуже інтересно. Діти воно вже роблять якісь ці, що вони казали, делають? Якісь експерименти. Олька там привезла якусь штуку. Зараз подивимося, що то. Так, тут у нас урок хіміків.
Давай пополам.
Олька, що ти тут чудиш уже?
Відбувається.
А, це різні штуки і буде цвіт?
Отаке, отаке.
Уже.
Дивись.
Нічого себе, рекламка пішла, да?
Почекай, почекай.
Незвичайна.
Да я. Давай.
Йо-моє.
Що там?
І пацани тут у нас ось всі розвлікаються.
Я! У нас баночка з кров'ю.
Ну, вже когось мачнули.
Два.
Так, тримай.
Примерно.
Всі відповідальні за процес.
Ось.
Всім по кусочку.
Собаки.
На, Кирюха, ти перший.
Зараз буде магія.
Я перший. Я перший, добре.
Дивіться.
Кидай.
Мене хавають.
Ні, один. Ну ладно.
А що воно буде робити, Оля?
Не знаю. За кілька секунд у пляшці почнеться шоу з
Оль. Щось получиться. Оля, мене їдять.
А, воно бурлить, воно вже
бульбашок.
Шо?
видно.
Денис, мене їдять. Бачиш, знизу барвник, а зверху олія.
Клас.
Клас! Денис, мене хавають.
Ну, бачиш?
Короче, Олю надо брать постоянно на водоем, щоб вона займалася з дітьми.
Що? Що?
Каті, я думаю, сьогодні буде трошки холодно.
Треба дитячий тамада, звертайтесь, будь
Да.
Так.
ласка, Олічка.
Оля не задорого відпрацює,
Кидати що там?
Поступово кидай у пляшку по одній частині шипучої таблетки.
поки ви будете ловити рибу. Так, там у нас
Катерина, як вам риболовля?
Так, а ну подивись, у мене там нормально все, бо собака пригнула.
підготовка.
Все у тебе тут нормально.
Катя питає, чи нормально в неї там все. Дивіться, нормально.
Собака на шию запригнула.
Ні,
Сьогодні, знаєте, той контент буде, коли треба дивитися не на рибалку, тому що сьогодні риболовних способностей красивих ви не побачите. І це той момент, коли у вас у відео, дивіться, Аліна, Люда, там Варя ще й в беседке. Да, то есть всіх ваших любименьких девочек собрали в одне відео. Мы сейчас половим, потом у нас по расписанию шашлык, картошечка, банька і отдыхать. Отак от. Я сьогодні приїхала тільки зі снастями. Воно взяла голову підсаки і щипці. Взяла ще фідера, але погода сьогодні така, що дощ постійно лє, того фідера ставити не буду. Половим щуку. Варя батьковна ось з когось стягнула курточку.
Уже готова.
Шановні підписники, скиньтесь грошима, надо Варі купити курточку красиву.
Ця дуже тепла, made in Ukraine.
Да, але, бачите, треба людину прибарахлить.
Підтримуємо українського виробника.
Так що, якщо серед вас є желающий мужчина, який хоче помочь нам в этом, пишіть мені, я вам дам реквізити этой дами. Дивіться, як вона далеко закинула. Сейчас починається.
Бо сильна жінка.
Сильна жінка, звісно. Так, тут у нас сьогодні новий шнур намотали.
Новий.
Я мотала. Якщо вдруг якісь проблеми, то будуть потім до мене претензії.
Звичайно, до кого ж.
Так, і сьогодні у нас немає конкуренції на водойомі.
Озеро повністю наше.
А я ж кажу, тут, мабуть, сьогодні хазяїва сказали, щоб ніхто не їхав, щоб нас не знімали, от, знаєш.
Та тут просто стільки дітей, що нічого ловиться може і. Ну, ладно.
У нас діти просто, у нас двохповерховий будинок, зараз покажу. Оцей. Отут ми. Ми на другий поверх малих в кімнату відправили, самі внизу сидимо. І там просто така, так все гепало і двихтіло, що ми боялися, що воно все розвалиться. Тому що віддихати з дітьми, це ще треба ті иметь нервішки. Тепер йдемо знімати рибалку. В Людасі сьогодні Люд, а ну опусти. Оп. Бачите, сьогодні силікон. Це, до речі, одна з моїх улюблених приманок. Оцей колір такий робоченький, я б сказала. І зараз підемо пробувати своє щастя. У Варі сьогодні новий вид воблерочка, такий пузатик. Будемо дивитися, що лучше сработає. Ну, прикольно така, кстати. Кислотний колір, який є одним з улюблених у щуки. Поки дівчатки там сидять, ловлять, я вже теж покидала. Не виходить. Ідемо перевірити гриби. Тут є точечка, де були грибочки.
Можна хоча б
І зараз трошки пошаримося, вдруг знайдемо щось. Так, у нас із находок поки тільки такі поганочки.
погано.
Ідемо дивитися далі.
Вернулись ми із поиска грибов, який не дав результата. Варя тут далі ловить. Людася перейшла аж на цю сторону, пробує там. Щука скидається, гуляє, але у нас що-то не клює поки що. Тримаєш? Підожди.
Да.
Я відкриваю дужку. Давай. Оп.
Я сам. А можна я сам?
Да, тоді стоп. Давай. Дужка відкрита, пробуй. О, закривай дужку тепер. Пальчики сюди переставляєш і другий мотаєш. Так, опускаєш трошки удилище. І отак. Мотаєш, мотаєш. Оп. Оп. Єсть. Уже бачу, воблер ось підпливає. Так, стоп.
А чого він підпливає? А що надо в другу сторону?
Ну, ти ж підматуєш його. Ні, ну він же ж до тебе і підпливає за те, що ти ж мотаєш. Далеко закинув і все, ти його стягуєш до себе. І поки він пливе, якщо рибі понравилось, вона в тебе клюнеть.
Ну да.
Да.
Ой.
Ну, бо сильно близько підмотав, бачиш? Так, ставимо главаря. Держиш? Я відкриваю.
Ні, а можна я?
Давай. Руку переставляй сюди. Давай. О, оце саме далі полетів. Подивись як. Закриваємо дужку. Опускаємо. Пальчики сюди постав. Отак. І тепер отак. Оп. Не різко, поняв? Іменно кончиком, чуть-чуть. Молодець. Та ти що, з тебе будуть великі рибаки. Тільки пішли до хати гріться. У Варьки покльовка. Біжу. Зараз вам покажу, що там є. Так. Не зря я оставила підсаку, да? Ой, диви, яка класна. Бачиш? Цей воблер прям. Ну, та зато вона є. О, так, на травичку.
Класика велика, це щука!
Це щука. У нас там ще на вулиці дівчата зараз уже будуть сходитися. Ну, у нас презентація стола. Конечно, тут всі не п'ющі, як завжди, собрались, но тут надо було 100 грам.
А я?
Ну, тільки ти.
Але тут треба реально не це.
Тут надо 100 пачок.
Тут треба водочка.
Квашені бочоночні помідорчики, сало свіжесеньке з базара, лавашики, квашені бочкові огірочки, шашличок, капуста квашена. І ще в нас буде що? Картошка наша любима із копченою грудинкою. От така от полянка, так дівчата відпочивають. Тут можна було сказати три девицы під окном. Ну, це передбанник, да, називається?
Це предбанний, ні, це
Передпокій якийсь, передбанний передпокій.
передбанний передпокій.
Да, ми попарились, зараз охолоняємо і потім
Це якесь нове слово охолоняємо.
А вам дітей не можна?
охолоняємо. Ні, нам дітей не можна.
Нет, не надо, спасибо.
Пробачте.
Нам
Ладно,
Мої діти
собак.
жартую.
прийшли.
Ідіть сюди.
Нам тут вистачає собак. Диви.
Все, все.
Як звуть собак?
Мія і Рікі.
Ні, як звати собак?
Джонні просто тоже.
Ну, типу, ціп-ціп-ціп курчаток котиком, як собаку.
А, ні, ну як собаку звуть. Іди, ну я просто кажу, іди сюди. Зараз Варя научиться звати собак, але вони вже не підуть.
Сюда, ко мне. Так, ну.
Джонні, що происходит?
В передбанники смішалися люди і коні, як то кажуть.
Ладно. У мене не вийшло, короче.
Поки головні ютуберші паряться, я вирішила познімати їх процес. Подивимось, що вони там роблять. Боже! Все в самом разгаре.
Я мріяла її оттирить.
На мені ставлять експеримент.
Давай за все ее грехи.
Рибу не потекла! Раз!
Помогите!
О Боже, дивіться, які ці роги. Ми вже збираємося додому, переночували, боже, так тепло, хорошо було. Дощ, правда, йшов знову. Але такий, знаєте, відпочинок, я вважаю, варто робити хоча б раз на місяць збиратись, тому що це реально дуже прикольно. Зараз це стоять бутилки на столі, знаєте, я розкажу вам сільський лайфхак, як ловить миш. Бо сиділи, щось говорили, тут же ж поля рядом, і понятно, що коли холодно, миші починають заходити в хату, і треба розкладати либо яди, либо капкани. Поэтому є такий лайфхак, перевірений моєю бабушкою, коли я була ще мала, і ми до сих пор в селі ним користуємося. От такі звичайні бутилки ніколи не викидайте. Якщо ви живете в селі, у вас 100% на зиму появляються миші. Бутилку сполоснули, пробка вам не треба. Наливаєте домашньої олії чуть-чуть. Ну от кришечку домашньої олії, може чуть-чуть більше. Головне, щоб на дні там воно бултихалось. Ложите шматочок хліба або якесь жарене насіння і ложите бутилку отак. Миша, виходить, залазить в бутилку, лапи вимазує в олію, і вилізти вона не може, тому що тут, бачите, такий підйом до горлишка, і вона буде постійно шкребтись і не вилізе. В итоге ви потім приходите вранці, а у вас тут уже сидить подруга, яка хотіла сожрати половину вашої хати. От такий, знаєте, економічний лайфхак, на якому, як то кажуть, на позитивній ноті ми закінчимо цей сюжет. Дякую, що ви були з нами, що ви дивились це відео.
Дайте свою реакцію, коментар, там, лайк. Цікаво просто, як вам було дивитись такий сюжет. Ну, а ми будемо збиратися, тому що мої собаки вже плачуть, хочуть додому. Вони такі дуже тактильні і домашні. Ну, а з вами була я, мої подружки, і озеро, і будинок на долині озер. Бувайте!